Родичі, всім вам привіт. Спрашивали вже неоднократно, що там по поводу агенції. Помните, що ми з вами їздили, писали заявлення, щоб вони мені вернули деньги? Там деньги невеликі, сто п'ятдесят три злотих, ну все же. Сьогодні мені позвонили з агенції, з главного офісу, і кажуть, що що у вас случилось. Я кажу, що так і так, трижды ходив, і ніхто нічого, тільки одні обіщання. Ми зараз розберемося, ці всі, я кому ми давали чек. Я кажу, в мене є на телефоні, я вам зараз одішлю, сразу мені, пожалуйста, будьте так любезні, я їм відправив. Все, значить, що мені кажеться, що їх сильно взяли за жопу і починається. Вроді як сказали, що мені все вернуть до копійки. Так що ждем, це було сьогодні. По поводу роботи, я реєструюся в Uber Eats, уже двоє суток верифіцирують мою анкету. Я не знаю, чи мені пороблено з цими от реєстраціями, ну не розумію я. Приходять смски, мол, надо щось вам доповнити. Що доповнити, непонятно. Я зв'язуюсь з службою поддержки, вони кажуть: ні, у вас все хорошо, це вас верифіцирують, бо я проходив ще верифікацію так з телефоном, тільки так само на відео, так само документи на відео я знімав. Якісь там п'ять букв такі У, Б, Б, Л, Л, Е, якесь чи щось, якась независима штука. Так, що жду? Плюс тепер я ще на Болт зараз питаюсь зареєструватися, тому що мене вже це задовбало. Я мог би вже поработати би два дня, а воно ще от, як вроді я устраиваюся, не знаю, дійсно, чи на прем'єр-міністра, чи на президента, а не якісь пірожки буду по Польщі розвозити. Ну, щось таке воно происходит непонятне. Так що підписуйтесь, завтра вам покажу інтересне відео, все буде чітко, завтра буде барахолочка. Давайте, все буде хорошо, і бабки свої ви всегда отстаюєте свої такі от права. Ніколи не опускайте ручки.